цензуру. І саме це непочуття думок може спровокувати подальшу ескалацію насилля, ескалацію конфлікту.
Інформація.
Так,
Ніхто не казав у кейсі, що ми будемо дозволяти лише одну точку зору. Ми просто казали, що ми будемо забороняти ті точки зору, які провокують підрив національної безпеки.
але тим самим ви повністю знищуєте іншу точку зору. Тому, наприклад, ви знищите інформацію, яку люди можуть проаналізувати та зробити для, для себе висновки. Але що на, нам, на, що нам казали другі столи по, по, по цьому приводу? Другі столи, наприклад, у вигляді опозиції розгорнули наш кейс у досить цікавому напрямку, коли розповіли, що саме коли держава вводить монополію на інформацію, саме ця монополія може е, зіграти на інший бік. Тому що чому держава впевнена, що саме та інформація, яку вони блокують, саме вона не допустить до масових, масових заворушень та так далі, відхиляється.
Можна питання?
А також мій тіме, мій, моїм тімейтом було зазначено, що заборонений плод він солодкий, що та, та, та розповсю, то розповсюдження інформації, та інформація, яку ми цензуруємо, вона все рівно буде курсувати між людьми, але вона ще більше уйде в тінь, і, і держава вже не зможе її ніяк контролювати, і в разі чого не зможе миттєво, відхиляється, миттєво, миттєво зреагувати на ситуацію та відповісти на неї а, відповідним чином. Також другий стіл зазначив ще а, перехід інформаційного протистояння внаслідок цензури може перейти на вуличне протистояння. Ми бачили, наприклад, це у Майдані, коли людей не чули, їх точку зору не чули, і люди зрозуміли, що в інформаційному полі вони не можуть конкурувати з державою, не можуть конкурувати з цензурою, але їх точка зору придушується та їх точка зору не чується, вони виходять на вулицю, і вже на вулиці ми можемо бачити більш чіткі наслідки та більш кроваві наслідки а, саме противостояння, противостояння думок. Тому а, інформаційне поле є більш зваженим та більш безпечним. Також а, другий, друга опозиція поставила крапку у а, тим, що з провокаторами, з людьми, які провокують людей на, а, так сказати, провокаційні наслідки, повинні займатися ес бе у, ем ве де, служби зовнішньої та внутрішньої розвідки, а не цензура. Тому що цензурою ми ліквідуємо, ну, все, все разом, і це може, може призвести до е, великих наслідків. Але якщо ми, ми відділимо інформацію та провокаторів, з інформацією будемо боротися в інформаційному полі, а з провокаторами будуть боротися ті спецслужби, які готувалися саме для цього, ми отримаємо золоту середину, і тому е, наша позиція стверджує, що саме введення цензури у даному випадку є неактуальним та нерелевантним. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам, дуже дякуємо всім командам. Будь ласка, потисніть один одному руки і залиште аудиторію, якщо можна, дуже швиденько, тому що нас дуже обмежили в часі на прийняття рішення. Тож, якщо